Всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжуся на львівському авторинку Карбазар, проводжу огляд цін на автомобілі, що продаються. Також хочу нагадати, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку авто. Орієнтовний список місць для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя. Звертайтесь, він вас проконсультує, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні і перевіряти їх. Хто не має часу, можливості чи бажання шукати собі автомобіль самостійно, можете замовити у нас послугу «Підбір під ключ». Також звертайтесь до Василя, він обговорить з вами про умови та терміни пошуку вашого авто. Також підтримайте наш канал лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Hyundai Santa Fe 2014 року, 13 700 ціна, 2,4 бензин, автоматична коробка, свіжопригнана, обслужена, 134 тисячі пробіг. Так, світлий салон. Audi Q5 2013 року, 13 800 ціна автомобіля, 2-літровий бензин, автоматична коробка, 207 тисяч пробіг, можливий торг, авто обслужене. Так, світлий шкіряний салон. Peugeot 4007 2008 року, 7450 ціна, 2,2 дизель, механічна коробка, повний привід, авто обслужене, 239 тисяч пробіг. Салон комбінований. Так виглядає. Знайшли такий компактний електрокар Peugeot 2008 22 року, 16 700 ціна. Коробка, звичайно, автоматична, на жаль, не вказаний об'єм батареї, 30 тисяч пробіг. Треба дзвонити до власника, уточнити всю інформацію. Такий міський кросовер компактний. Peugeot 3008 11 року, 8450 ціна, 1,6 дизель, автоматична коробка, 245 тисяч пробіг. Панорамний дах. Так він виглядає. Така коробка механічна, чомусь відмітили автоматично.
Треба уточнити у власника ще по автомобілю іншу інформацію. Так, ще вам такі три варіанти покажемо. Тут у нас Tiguan другого покоління в сірому кольорі. 19 рік, 17 300 ціна, двохлітровий бензин, автоматична коробка, авто обслужене, 86 тисяч пробіг. Так він виглядає в салоні. Так, далі BMW X1 2021 року. 25 700 ціна, двохлітровий бензин, автоматична коробка, повний привід, 36 тисяч пробіг. Так, панорамний дах, чорний шкіряний салон. Так, і Туарег. Так, Туарег у нас 2012 року. 17 500 ціна, трьохлітровий дизель, автоматична коробка, повний привід, авто обслужене, 285 тисяч пробіг. Світлий шкіряний салон. Так він виглядає. Шкода Кодіак 19 року, 27 200, можливий ще торг, двохлітровий дизель, автоматична коробка, повний привід, 216 тисяч пробіг. Так, є панорамний дах. Так виглядає в салоні. Так, показуємо по черзі. Volkswagen Tiguan буде першим. Офіційний 12-го року, 12 650 ціна, двохлітровий бензин, автоматична коробка, повний привід, 243 тисячі пробіг. Сильно затонована. Так, я по салону нічого не бачу. На жаль. Так, Kia Sorento 2013 року. 13 тисяч ціна, можливо, ще торг. 2,4 бензин, автоматична коробка, повний привід, 249 тисяч пробіг. Так виглядає в салоні.
Mazda CX-5 2019 року. Grand Touring, 24 550 ціна автомобіля, 2,5 бензин, автоматична коробка, повний привід, максимальна комплектація, вказує власник, 51 тисяча пробіг. Є люк, шкіряний чорний салон. Audi Q5 13 року, 16 950 ціна, 2-літровий бензин, автоматична коробка, 122 тисячі пробіг, авто обслужене. Є панорамний дах, світлий шкіряний салон, електрорегулювання, пам'ять сидінь, клімат, підігрів сидінь, звичайно. Електричний Volvo XC40 22 року, 25 500 ціна автомобіля, то повнопривідне, 59 тисяч пробіг. Так, номер телефону, на жаль, повністю не видно. На жаль, такий панорамний дах. Так виглядає. Так, по номеру телефону уточнення в кінці 37. Так, Volkswagen Tiguan друге покоління. Покажемо спочатку синій. 19 рік, 20 900 ціна, 2-літровий бензин, автоматична коробка, повний привід, 93 тисячі пробіг. Світлий шкіряний салон, підігрів сидінь, клімат-контроль. Так, і білий. Білий у нас 20-го року. 20 тисяч 500 ціна, 2-літровий бензин, автоматична коробка, повний привід, 132 тисячі пробіг. Так, тут у нас салон чорний, шкіряний. Так виглядає. Також клімат, підігрів сидінь. Mazda CX-5 18-го року, 19 600 ціна автомобіля, 2,5 бензин, автоматична коробка, 149 тисяч пробіг. Є люк, чорний шкіряний салон, шкіра Алькантара.
Volkswagen Tiguan 13-го року, 12 400 ціна, 2-літровий бензин, автоматична коробка, 210 тисяч пробіг. Номер телефону є. Панорамний дах. Так, чорний шкіряний салон. Підігрів сидінь, кондиціонер. Hyundai Kona в такому яскравому блакитному кольорі. 19 рік, 15 350 ціна, 2-літровий бензин, автоматична коробка, 48 тисяч пробіг. Так, зазвичай на ринках вони електро. Тут знайшли такий бензиновий варіант. Так, показую вам салон. Кого цікавить, звертайтесь до власника. Mercedes GLC 19-го року, 34 500 ціна, 2-літровий бензин, автоматична коробка, повний привід, 94 тисячі пробіг. Такий свіженький автомобіль на авторинку знайшли. Панорамний дах, шкіряний світлий салон, ну, комплектація, звичайно. Регулювання, пам'ять сидінь і так далі. Список буде довгий. Кого цікавить, звертайтесь до власника. Jeep Compass 18-го року, 15 400 ціна, 2,4 бензин, автоматична коробка, повний привід, 136 тисяч пробіг. В такому яскравому червоному кольорі. Салон комбінований. Комплектація Latitude. Гібридний Ford Escape, плагін 21-го року, 25 500 ціна, 2,5 бензин гібрид, електроавтоматична, звичайно, коробка, 160 тисяч пробіг. Є підігрів лобового, є панорамний дах, шкіряний салон. Так він виглядає. Хороша комплектація.